Друзі, вітаю вас на YouTube каналі FERUMM Live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити про Realme C55, ну, фактично, про Realme C55. І сьогодні у нас завершальне відео в циклі по цьому смартфону. У нас уже є розпаковка. Вона доступна на цьому каналі. У нас уже є огляд, він доступний на основному каналі. Посилання і на те, і на інше буде в описі цього ролику. Ті відоси дуже бажано подивитись перед переглядом цього відео, ну або ж хоча б після, для того, щоб мати повне враження про цей самий гаджет, звідки така увага до цього пристрою. Все дуже просто. По-перше, я сам запропонував, коли ще розпаковку знімав по цьому смартфону, чи зробити не тільки огляд, а ще й досвід використання. І ви так, давай, давай. І ще й питання там насипали. Тому у мене в шпаргалці на телефоні ці питання відібрані є, я на них з задоволенням відповім. Але спочатку коротко, що таке Realme C55. Realme C55 – це трубка з великим об'ємом пам'яті. Наприклад, є версія 628 або ж 8256. І ця трубка офіційно в Україні за версію, та що трішки скромніша, 628, вартує 7300 гривень офіційно. І за версію 8256 просять 8300, тобто 7300 і 8300. Неофіційно, що очевидно, буде ще дешевше, а хтось примудряється цей смартфон на Аліекспресі там взагалі вицепити щось за 140 чи 150 доларів. Треба чекати, чи немає якоїсь акції. Тому не лінуйтеся це робити, якщо не боїтесь що-небудь вести з Аліекспресу, чи доїде воно, чи ні. Хрін його знає. Але суть в чому? У нас процесор не найсвіжіший, здається, він 12-нанометровий, якщо я нічого не плутаю, це Helio G88. На момент виходу на ринок це був бюджетний ігровий проц. І оцей бюджетний ігровий проц навіть в реаліях 2023 року показує себе просто причудово. Танки на середньо низьких налаштуваннях, навіть перші каток 10, може й просто на середніх налаштуваннях, вони йдуть просто бомбезно. Ну, там просто треба вимкнути сліди від гусениць танку і сліди пошкоджень на танку. І тоді картинка настільки плавна і безглючна, навіть на швидких танках, на ЛТшках, СТшках. Все так плавно, я тупо в шоці. З деякими іграми можуть бути проблеми. Я поставив сюди Diablo Immortal, і там деякі текстури провантажуються жахливо. Це правда. Але, хлопці і дівчатка, це телефон за умовно 7 тисяч гривень, і він може отак. І найпростіші ігри він крутить на easy, а більшість сучасних він просто буде крутити на середньо-середньо низьких налаштуваннях. Це насправді за цей бюджет це дуже гарний результат.
В цьому його головна фішка. Він за свій умовно невеликий бюджет дає вам, як я вже сказав, в більшості сучасних ігор непогану продуктивність, в деяких будуть лаги, глюки, але ну, ви ж маєте розуміти, що це навіть не середньобюджетка, це бюджетка. У нього адекватний екран. Він великий, в дюймах не пам'ятаю, тому я глянув шпаргалку. 6,72 дюйма з розгорткою 90 Гц і Full HD плюс зображенням, тобто картинка максимально чітка, і при цьому вона плавна, і процесор справляється з відмальовкою цієї плавності, і глюк буває тільки в той момент, коли ти розблоковуєш екран. Чи можна це пережити? Я більш ніж впевнений, що так. Як ми і домовлялись в рамках розпаковки, я сюди поставив свою сімку. Я не відходив з ним тиждень. Я відходив з ним 3 дні, як з основним. Але далі я його просто юзав. Тобто він весь час був в експлуатації, просто як основний він був 3 дні. І в мене жодного разу не було якихось явних глюків і лагів. І інстаграми, і вайбери, і телеграми тут нормально абсолютно працюють. І я більш ніж впевнений, що соціалки, інтернет-браузинг, елементарні ігри і дзвінки – це і є основна маса навантажень, котрі ви будете кидати на цей смартфон. Ну, конкретно, от може ви будете кидати щось більше, а можливо і щось менше, але основна частина цільової аудиторії цієї труби буде робити от саме це. Так от, це все тут літає отак. А для тих, хто, як я вже сказав, хоче ще й в щось пограти, і так, щоб воно ще й було більш-менш сучасне, тут я тільки що зрозумів, що я не розчесав бороду перед зйомками, от, воно буде працювати на середніх налаштуваннях без особливих проблем у більшості випадків. З GPS-ами, блютузами, Wi-Fi-ами тут проблем також нема. В тих ділянках моєї квартири, де мій iPhone 10R може видавати одну поділку Wi-Fi і фактично взагалі не працювати, ця балумба нормально ловить сигнал, і там можна сидіти, гортати той же самий Discord наш патреонівський і спілкуватись з дорогоцінними патреонівцями. Тому якщо ви ще не підписані на Patreon, ви дуже багато чого втрачаєте. У нас там тепло і лампово. Посилання в описі є. Що ще? Ще це акумулятор, який видає в синтетиці майже 8 годин на максимальній підсвітці екрану. І це типу ж, повторюю, на типу застарілому. Тому що багато хто в коментарях про це писав процесорі. І я сказав би, що телефон за 7 тисяч, який видає з максимальною підсвіткою екрану 8 годин активної роботи, це офігенний результат. Синтетика не буде брехати.
В повсякденному використанні, як я вже сказав, проблем нема. Екран в приміщенні читається добре в 10 випадках із 10. Тобто, що максимальний поріг, котрий ви все одно не будете використовувати, він читається, що очевидно кльово, що в пітьмі, коли ви вже спите і вже все повимикали, і ви такі: о, я ж там забув Марині Степанівні відписати, що завтра з дитину веду там до зубного лікаря, ви берете, якщо у вас авторегулювання яскравості увімкнене, телефончик яскравість на самий мінімум, і ви спокійно в вайбері з Мариною Степанівною переписуєтесь, що ви трішечки там запізнитесь, і смартфон не випалює вам очі, а ще в нього IPS-екран. І тому тут не буде шіму, і він не буде гвалтувати ваш зір. І це офігенно! Окрім того, тут є 3,5 міні-джек. Для мене це, безумовно, козир. Чи може це бути для вас мінусом, я просто не уявляю чому. Тому що ви можете юзати як бездротові навушники, так і дротові. І це свобода, це дуже кльово. На жаль, і в той же час, очевидно, виділеного аудіочіпу тут нема, тому що це бюджетка. І тому чекати його тут було б, відверто кажучи, наївно. Звучить через наушники він як будь-який інший сучасний Android-смартфон. Не гарно, не погано. По запасу гучності у мене претензій нема. До чого претензії є, так це до мультимедійних спікерів, котрий тут один, і стереопару він не формує з розмовним спікером, і тому це все звучить, ну, сказати, що погано, це буде неправда, але сказати, що ніякого вау-ефекту воно не викликає, оце буде абсолютною правдою. Тому, якщо раптом ви сподіваєтесь дивитись серіальчики чи щось з цього смартфону і використовувати для цього вбудовану акустику, я вас наперед від цього хочу відмовити. Не гвалтуйте свій слух і слух тих, хто знаходиться поруч з вами. У вас для цього є 3,5 міні-джек. Підключіть собі там найдешевші дротові навушники, котрі в сьогоднішніх реаліях будуть там на розкладках вартувати по 100-150 гривень. І це буде, блін, HD, якість, просто high-res, і при цьому жодна психіка не постраждає. Камера. І на цьому місці дуже важливо, це, мабуть, найслабше місце цього смартфону, тому що камера в смартфоні є, і фактично їх аж три. Фронталка хоч і на 8 мегапікселів, якщо нічого не плутаю, вона насправді робить непогані фотки. А от основний блок, він теж фоткає нормально, але фото з зумом – це кроп. Тому якщо ви думаєте, що от, я куплю телефона, і тут, значить, ззаду камери дві, значить, це у нас стопудово основний модуль, а оце от у нас телевіка на мана, і я буду фотографувати статума смабодама, і буде гарно. Ні, воно то, можливо, в якихось синтетично створених умовах буде дійсно гарно. Але я майже повністю впевнений, що так воно не буде, тому що це кроп з основного кадру. І тому об'єктивно основна єдина і дієва камера, вона тут одна.
От. І чи можна з цим жити? Ну, мабуть, що так, тому що це камера на 64 мегапікселі. А значить, якщо ви не будете на неї покладати занадто багато надій, то вона і не буде вас розчаровувати, тому що класичні знімки цей смартфон робить дійсно непогані. А от що я казав про слабкі місця, так це відеозйомка. Тому що, незважаючи на великий об'єм пам'яті, незважаючи на те, що процесор навіть в сучасних іграх в більшості випадків показує себе добре, писати цей смартфон 4К або ж 2К відео він не вміє. Тут тільки Full HD ролики. І, на жаль, там нема стабілізації, і, на жаль, аудіоскладова цих роликів, ну, на жаль, вона така собі. Тому, якщо ви збираєтесь влаштуватись на роботу оператором дитячих утренників <laughs> і вести там оперативну зйомку, знаєте, що, на жаль, Realme C55 для подібних цілей якось, ну, не дуже він годиться. Тому отут, на жаль, слабенько. Ну і що я забув прокоментувати, корпус пластиковий, корпус в більшості своїх місць плаский. В комплекті є чохол, на морді з коробки є плівка. На плівці, що очевидно, ніякої олеофобки нема, але палець ковзає більш-менш адекватно. Ну і врешті-решт ви як мінімум банально звикнете. А де можна придбати дуже багато кльових і стильних аксесуарів, а звичайно, що у наших друзів із Звуки.ua. Посилання на них буде в описі, і там є асортимент для майже будь-якого сучасного смартфону. Здається, і для Realme C55 у тому числі. Не пам'ятаю, чи сказав, корпус пластиковий майже усюди, тому що, ну, фронтальна панель, що очевидно, скляна. Сканер пальця на боковій грані працює максимально адекватно, альтернативою виступає розблокування по морді ліца. NFC-антена в гаджеті є, працює також максимально адекватно, перевіряв. Тепер переходимо до відповідей на ваші запитання. Питання номеро уно нам залишає пан Андрій Яворський. Питання: які застосунки встановлено з коробки і що з цього можна видалити? Поїхали! Давайте ж подивимось. Гортаємо перший робочий стіл. Я не буду коментувати те, що воно передвстановлене, але очевидно, що воно треба, тому що, ну, додаток музики, погоди або ж магазину Шпалер, Play Market, всі гуглові прибамбаси а-ля Gmail, карти, YouTube, диск, YouTube музика, Google Фото, гаманець, це все з коробки є. А от з того, що ти не доганяєш, на хіба воно, значить тут є.
Facebook, раптом ви ним не користуєтесь, Snapchat, TikTok, Kwai, Spotify, Phoenix, LinkedIn. Виходить 7 додатків. Що можна видалити? Давайте ми видалимо Kwai. Я думаю, ви, як і я, не знаєте, що воно таке, і навряд будете користуватись. Тицяємо на Kwai, тицяємо, наприклад, давайте подивимось інформацію про застосунок. І так, його можна видалити. Видалити Kwai, конечно. Видалення видалено. Все. Важливо. Мені дуже багато смартфонів потрапляють до рук, і все залежить від того, для якого регіону ви купили конкретну модель. Наскільки я розумію, от конкретно цей зразок, він сертифікований для України, і тут немає всього того, що гіпотетично може бути у зразка, котрий ви собі замовите з Аліекспресу. І там гіпотетично буде гора мотлоху, частину з котрого видалити просто нереально. Отакі от помідори. Рухаємось далі. Наступне питання нам залишає пан Віталій, і це ще й наш спонсор, а значить свята людина. Пан Віталій, дякую за те, що ти у нас такий золотий є. Посилання на спонсорство також є в описі відео, а ще там є кнопка «Спонсорувати» або ж стати спонсором. Дякую за відео. Я за перестановку SIM у C55. Зроблено. Але маю питання, чи сильно відрізняється ця модель від звичайного Realme 10? Безумовно, відрізняється дуже сильно. Давай ми зайдемо на GSM Арену. Ми тут тицнемо Realme 10. 10. І подивимось на спеки. Ми дізнаємось, що там більш свіжий проц, про що тут можна говорити. Ми дізнаємось, що там, ану, правильно, Super AMOLED екран. Ми дізнаємось, що там, що очевидно, ану ні, акумулятор умовно той же, і по пам'яті, ну я думаю, ти сам версії чудово зможеш відрізнити і без мене. І селфі-камера також на 16 мегапікселів. Ну, це кардинально інший смартфон, і відчувається він трошки по-іншому, і виглядає він трошки по-іншому. Для багатьох банальна така дрібничка, як виріз фронтальної камери. Комусь він... Що так? А, він мене по обличчю розблокував, треба свапнути. Для когось виріз от в центрі це святе, а для когось збоку це святе. І от в Realme 10 він збоку. По технічним характеристикам, я думаю, ти також в стані сам зрозуміти, що Realme 10 трішечки покраще буде. Ну і окрім того, він буде ще й трішечки дорожче.
Та й таке. Ну і є така теорія, що так як це все-таки серія десяток, можливо, його програмно оновлювати будуть більш активно. Тому що, якщо я нічого не плутаю, я навіть дві обнови встиг схопити, коли тестив десятку. А от на C55 я зловив тільки одну в той момент, коли от розпакував його з коробочки. Десятка гіпотетично буде трішечки краще. Чи буде вона краще в рази? Не думаю. Але чи варто за це переплатити? Можливо, я б це вчинив. Якщо переплата там, здається, щось 1000 чи 1500 гривень, можливо, я б їх доплатив. Realme 10 – це дуже приємна машинка, ним користуватись хочеться. Рухаємось далі. Наступне питання нам залишає пан Євген. Так, там я в розпаковці скігрів про те, що мій сусіда знизу дуже дивна людина, і він підтримує мій емоційний порив, що сусіди це не зовсім святі люди. І от він питає розказати більш детально про камеру. Камери в Realme C55, і повертаючись до Realme 10, там фронталка, якщо нічого не плутаю, помітно краще. Продовжуємо. Камери в Realme C55 це, знаєте, є таке поняття затичка. Тобто це обов'язковий фрагмент смартфону, котрий по-любому має бути. Ну, ви ж не купите смартфон зовсім без камер. Тому що іноді треба в Zoom вийти на відеозв'язок, там конференція. Особливо, коли нашою головною проблемою була не війна, а коронавірус, так? Нас півкраїни засіло вдома і працювало дистанційно. Вам інколи треба, навіть якщо не художні фото, то фото лічильників зробити вдома для того, щоб власнику квартири заплатити за комуналку і так далі. Тобто камери обов'язково в смартфоні повинні бути. Гівно чи не гівно – це вже питання десяте і дуже сильно залежить від бюджету цього смартфону. В Realme C55 камери не затички. Ними приємно користуватись. Прямо до того моменту, допоки ти сам собі не надумав знімати відео. Гіпотетично, можливо, в майбутньому компанія Realme викатить таке оновлення, від якого кайфануть навіть володарі 15-го iPhone і зроблять з камери цього смартфону справжню цукерочку. І, на жаль, 4К відео там дійсно ніколи не буде, але Full HD буде таке, що дивитись приємно. І це реально. Тому що, вибачте, iPhone 5C, секунду, якого він там року? Десь 2013-го? А ну, 5C. От, якби я ще на ті кнопки натискав, що треба. Так от, iPhone 5C у нас випуску 2000...
2013 року. І 2013 року смартфон пише такі 1080p відео, що їх навіть зараз дивитись приємно. Тому, якщо компанія Realme стужиться, навіть незважаючи на те, що у них абсолютно різні системи, незважаючи на те, що у них різні програмісти, що там різні модулі камер, я впевнений, що можна зробити запис відео помітно кращим у всьому. Ну добре, стабілізація там, можливо, залишиться такою собі, але це буде єдиний мінус відеозапису, тому камера в цілому цілком придатна до використання, але відео я б на неї не писав. Тільки у випадку крайньої необхідності. Рухаємось далі. Наступне питання нам залишає пан Сашко Розумний, наш патреонівець. Сашко, вітаю і дякую за запитання. В оглядах є нарікання на поганий запис звуку відео. Звучить, наче дуже сильна компресія. Хотілося б прикладу запису відео з голосом та, звичайно, плюсую за досвід використання Realme C55. Запис відео поганий у всьому, в тому числі і в звуковій своїй складовій. Там, повірте, там не треба вам приклади відеозапису. Там дійсно дуже погано. Я ж сказав, це єдине реально дуже слабке місце цього смартфону. Якщо запис відео для вас не є пріоритетом, у всьому іншому труба взагалі повністю буде радувати. А якщо ви навіть з точки зору запису відео людина невибаглива, то для технічних цілей і тих можливостей буде оверкіл. І питання, наскільки я розумію, останнє <clears throat> залишає Сергій Скурати. Люди, що ви зарано, не маючи досвіду використання, пишете, що трубка пушка бімба супер. Яка пушка? Старий формат пам'яті, звук з динаміку ніякий, нема шумодаву. В багатьох оглядах стосовно цього говорять. Так що чекаю огляд на та досвід використання. І ще процесор старий 2021 року. Так що, крім ефектного вигляду, поки що не вражає. Пройдемось по пунктам. Формат пам'яті. Давайте так. Якщо ви купуєте телефон за умовні 7 тисяч гривень і очікуєте і 8К запис, і всі ігри на ультраналаштуваннях, і щоб то і сьо літало, і щоб стерео та керео, і все таке, ну, на жаль, ви трішки з іншої галактики, або ж якось так склалось, що ви поплутали 7 тисяч гривень і 7 тисяч баксів. Або євро.
Або польських, що там у них, злотих. Можливо, за 7 тисяч злотих дійсно можна купити такий смартфон. Але за 7 тисяч гривень ні. Старий формат пам'яті. Я ж сказав, в іграх, які нормально адаптовані під цей проц, взагалі не відчувається. В буденному використанні, чи часто ви будете зливати кіно на телефон, коли ми живемо в епоху Нетфліксів і так далі? Я думаю, теж не дуже часто. Єдине, де ви будете страждати, це коли ви перед продажею смартфону або скиданням його в нуль, або передачі бабусі чи доньці, чи ще комусь, ви будете зливати на комп собі фотографії, котрі ви тут наклепали. Де ви ще будете страждати, я реально не одупляю. В інтерфейсі він не лагає. Застосунки стартують дуже швидко. Телефон в мене розрядився. Я його вчора не використовував, а до того дуже використовував. Він розрядився, я про нього забув. І от я його зарядив, і зараз буде старт з холодного додатку. Давайте ми запустимо щось максимально просте. Те, що тут будуть грати. Subway Surfers. Воно вже стартувало. Воно запустило нам ігровий режим. Воно щось там підвантажило по Wi-Fi. І, коротше, уже можна грати. Чи сильно це довгий запуск, як для телефону за 7 тисяч гривень? Я думаю, ні. Запускаємо просто антутуху. Пів. 1, 2, 3, 4, 4 секунди. А можливо і менше. Тобто умовний куркулятор чи Google Play буде запускатись точно так же, як і якийсь умовний монобанк. Що ви ще хочете? Я не доганяю. Далі. Звук з динаміку я, не збираюсь тут щось оспарювати, але в буденному використанні для того, щоб почути, що вам дзвонять, або якісь звуки пукання в тому ж Subway Surfers, отак. Кіно дивитись не бажано, це правда. Так, і немає шумодаву, ну це ми розібрали. В запису відео все очень плохо. З телефонними розмовами проблем нема. В мене сідає сонечко, точніше, хмарки його затуляють, тому у нас змінилось трішечки освітлення, але у всьому іншому я сподіваюся, що картинка все ще бавить і вабить ваше око, хоча я в цьому сумніваюсь з кожною секундочкою все сильніше, а це значить, що прийшла пора прощатись. Чи варто купувати Realme C55? З моєї скромної точки зору, так. За свій бюджет це дуже непоганий смартфон. Це, якщо не хітяра, то майже хітяра, котрий легко закриє більшість запитів потенційних його покупців, котрі, вибачте, намагаються втиснутись в схожий бюджет.
За 7-8 тисяч гривень. Можна брати точно. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM LIVE. Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково діліться нашими відосами зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. Окрема подяка нашим спонсорам і патреонівцям. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, що усі необхідні посилання є в описі цього відео. Слава Україні! Нехай усе буде добре і до нових зустрічей!